Ну, звичайно, це було дуже неочікувано. І хоча запустили транспорт два М, спочатку були проблеми, спочатку не зрозуміли, як враховувати свій час, щоб дістатись, куди треба мені на навчання. Кожен день треба було їздити. Проте з часом звикли, і хоча це займало трохи більше часу, ніж зазвичай, але, ну, пристосувались до цього.
А ви добиралися тільки на два М чи на інших там маршрутках?
О, звичайно, були і інші засоби транспорту, і, виявляється, проблема була не настільки великою, тому що були маршрутки, автобуси, але ось два М – це такий найбільш стабільний маршрут, який працював, і, звичайно, у нього теж були моменти, бо в тривогу він не працює, а метро працює, але звикли.
А якщо взяти по часу, як е, швидше добиратися на два М чи на метро, скільки це приблизно займає?
Найшвидший варіант – це на метро, звичайно, доїхати туди, куди треба, тому що без пересадки. Проте навіть два М, він доволі швидко добирається, коли нема заторів. Але це дороги, і тому вони можуть бути непередбачувані. І декілька разів було таке, що ми потрапляли дійсно в великі затори, і це, ну, потім створювало проблеми в розкладі. Ну, незважаючи на те, що сьогодні тільки перший день, я вже відчула це полегшення, тому що це, звичайно, це зайняло набагато менше часу. Буквально вдвічі скоротився мій шлях до навчання.
Добрався я на автобусах, загалом займало найбільше часу, тому що, ну, десь біля годинки, можливо, тому що пробки, затори, всі їдуть, звісно, без метро, без нічого. Ну,
Це ви з Деміївської їхали, так?
так.
А яким транспортом, скільки маршруток ви пройшли за день?
Маршрутки я не їздив на них, бо я хочу зекономити трошки і
Тільки два М або ще якісь?
два М, вони часто їздять, тому це дійсно дуже зручно.
Мгм.
Так.
Ну а на даний момент, як ви добираєтеся, тільки метро е, чи ні, і скільки часу займає?
М, Ну, наразі відкрилося метро, тому буду на метро добиратися, а сьогодні добирався на знову два М.
А ви сьогодні два М бачили?
А, стоп. Чи не сьогодні? Я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ну, але на чомусь добрався якось.
Ага, зрозумів. І наостанок, як ви думаєте, чи довго витримає метро? <laughs>
<laughs> Хотілося б довше, але, чесно кажучи, ну, можливо, годік буде.
два М стандартний транспорт. І загалом е, я не часто користуюсь е, е, це Голосіївська, Теремки і так далі.
Мгм.
Тому, да, тому два М.
Тільки два М, більше ніяких не маршруток, нічого, так?
Ні.
Ну а якщо зараз подивитися, як ви зараз добираєтесь і наскільки коротше ваш шлях?
Е, Оце перший раз користувався Деміївським метро, і біля мене сиділи дівчата, і вони такі: "Боже, метро працює, та ви що?" <laughs> Оце в мене такі ж самі емоції.
Дуже погано добиралися через Либідську, і весь час транспорт дуже погано ходив, так що Кличко е, догана за те, що не організував для е, людей таких, які не мають машин, рух нормальний.
Ну, а скільки маршруток ви пройшли через ці д- дев'ять місяців? Дві маршрутки в день, три в маршрутки, щоб добратися?
Дві в день, як мінімум.
А це які?
чотириста сімдесят.
І два М, так розумію, так?
Так.
Угу. А зараз? А як зараз ви добираєтесь і на, і на скільки час коротше?
Зараз, ну, на, коротше десь на хвилин двадцять-тридцять.
І користуєтесь тільки метрополітеном, так?
Так.